Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що ви долучилися. Слава Україні!
Героям слава.
Я не можу вас не спитати про ракетні атаки, які коїть Путін. І знаєте, ми от сьогодні з колегами обговорювали це, з редакторами, а нащо це Путіну? І дійшли до того висновку, що він застряг на фронті. І для того, щоб спонукати усіх капітулювати, він б'є по глибокому тилу, не маючи жодних там якихось цілей, бо, як бачимо, 90% з усього, що летить в Україну, збивається системами ПВО. Про ситуацію на фронті, чи зав'язла там Росія? Від вас, як від очевидця, як від головного героя цієї події. Будь ласка.
Значить, я з вами погоджуюсь, що застряг. Застряг і не знає, як вийти. І це всі його ці останні дії, кроки, висловлювання його там всіх подільників Лаврова, Захарова і там інших, от вони підказують про те, що він зрозумів, що сюди, тобто в Україну, зі зброєю в руках, ну, лізти не можна було. Вони могли б ще продовжувати багато років, скажімо, тако розкладати зсередини через своїх агентів впливу, через своїх оцих завербованих агентів, любителів так званого руського міра. І це, мабуть, все ж таки перевело б більше ефект дало б в конечному ітогі, так як вони за ці вже там скільки 30 років розвалювали наші Збройні сили, країну в цілому і так далі. От, тому це однозначно. От, а враховуючи його психопортрет, те, що він, хто він такий, звідки він вийшов, чим він займався там на початку 90-х років, скажімо, ну, ярий відкритий злочинець, який при владі і так далі, і, в принципі, багато кримінальних справ було порушено, про це треба нагадувати росіянам кожен день. То оця його поведінка – це, ну, агонія, яка от залякати, показати, що він має якусь силу, так як вони там орешником лякали і так далі. От. Оце треба розуміти і це треба розповідати нашим партнерам закордонним, щоб його боятися не треба. Він сам по своєму, повторюсь, психопортрету так званому, він сам дуже боягузливий, він боїться власної тіні, він боїться, це, скажімо, інформація від уже самих москвичей за багато років, яка збирається, що він боїться взагалі на люди показатися в той же самій Москві. От, він дуже швидко проїжджає і швидко звідти втікає. Тобто він там не відчуває себе власником от в самій Москві. Може, десь на окраїнах там, і то навряд чи. О, стосовно того, що він робить на фронті, о, і яка реакція нас, як військовослужбовців, на це. Ну, це більше, скажімо, дає нам сил і більше дає нам впевненості, що ми робимо все правильно. От, саме то, що він, тому що він не має успіхів на фронті, тому що він ціною великих втрат має певні там просування, от, оце його і приводить до цих дій.
Зокрема, йшла мова про те, що Путіну знадобиться 103 роки для того, щоб захопити всю Україну такими темпами, як зараз він це робить, як це захоплює. Але я дивлюсь, зокрема, на Покровськ, і от рахував, з минулого серпня вони проводять там активні бойові дії і намагаються захопити місто. Навіть ДРГ зараз заходить періодично, як ми бачили кадри на вокзал, їх там ліквідували і все.
Угу.
Далі вони просто просунутись не можуть. То яку мету переслідує Путін? Просто, ну, він же вбиває своїх же росіян. Більше мільйона осіб вже, ну, хто загинули, хто там інваліди і так далі. Ну, це вже відчула абсолютно кожна російська сім'я. Що може вплинути на те, щоб Путін зупинився, як ви гадаєте?
Пане Олег, я скажу так, що його, так сказати, оцінити і дати правильну оцінку людині, яка неадекватна, от, а це однозначно неадекватна поведінка, маючи, повторюсь, да, маючи такі ресурси, природні ресурси, маючи таку територію, велику територію, маючи, входячи в вісімку велику, його ж прийняли в вісімку, і він буде там достойним членом. Але треба пам'ятати, що відбувається в самій Росії за ці роки правління Путіна. Тобто кооператив «Озеро» практично захопив всі недра, всі там все виробництво, яке тільки може бути, всі держпроекти державні за державні кошти. І ці гроші постійно крадуть, виводять за кордон, діти навчаються за кордоном, там одружуються, женяться і так далі. О. А виправдовувати собі треба якось у ці дії перед своїм же власним народом. Ну і плюс ці рашистські націоналісти, які йому, мабуть, в голову вбивали весь час, що Крим – це Росія, що Мала Росія, Велика Росія і так далі, і так далі. Тобто, ну, це ще каже про його скажімо, неосвіченість, да, або малограмотність. Тобто людина не вчилася ніде, ніколи і не намагається це виправити на зараз. От і так, оця, скільки там відсотків, 80 населення, яке сьогодні його підтримує, от і те ж саме проблема, вони не вчаться, їм пишуть ці пропагандисти, ці підручники, і вони по ньому йдуть. Що треба зробити? Я скажу, ну, мабуть, це не традиційно може бути, ну, є питання там якісь Ізраїлі, палестинське, є питання там Північної Кореї і Південної Кореї, є український вопрос, як вони називають, а як я кажу, є путінський вопрос. От при всьому тому, що навіть багато хто висловлює, що от що поміняється, якщо Путіна не стане. Поміняється. Враховуючи ту роботу, в тому числі Збройних сил України, Сил оборони в глибоких тилах на сьогодні, дуже ефективну професійну роботу. Тобто ми не стріляємо в цивільні дома, ми не знищуємо там дитячі садочки, а ми лупимо туди, де саме кується ця, підігрівається ця війна, де робляться БПЛА, де начиняється, виробляються там компоненти різні і таке інше, літаки. От. І все це дасть от змога рішити путінський вопрос, оце дасть змогу, тоді скоріше будуть перемовини, скоріше буде все інше. Оце треба усвідомити. Я думаю, що, мабуть, ну, така сума невеличка нашлась би, і багато країн скинулось би, щоб це питання закрити. От що питання. От на це треба робити акцент. Плюс, ви бачите, що президент Сполучених Штатів сьогодні підіграє йому, от якимось чином. Може він так бачить, може він хоче все це мирно вирішити, но у нас кожен день гинуть люди. Я не беру вже військові, цивільні, руйнується інфраструктура, будинки, приватні, там державна власність, там комунальна і так далі. Це як можна пробачити 21 сторіччя на вулиці і як можна з цим взагалі змиритися? Ці питання треба закривати і однозначно ми маємо право про це казати на всіх світових майданчиках. Подалі будуть іще є кандидати на ці теми, такі як Північна Корея. От, це теж, ну, 30 мільйонів населення загнав в рабство, зробив з них зомбі, і весь світ на це дивиться, ну це ж їхня країна, ми ж не маємо права. Це треба вирішувати. І я думаю, що сьогодні технології, навики і дозволяють це зробити. Головне, щоб було прийнято рішення.
Тобто ліквідація Путіна, я правильно вас розумію, це один з варіантів завершення війни. Один з.
Який прискорить, да, завершення війни. І все.
З іншого боку, давайте визнаємо, що росіян більше. Да, вони вчиняють зі своїм народом як біомаса, просто кидають їх на убой, але менше з тим, їх більше. Скажіть, якість України в питанні дронів, в питанні ракет, в питанні прицільності, вона переважить кількість росіян?
Однозначно, да. Вона переважить. І бачите, як ми, росіяни зараз вчаться в нас. Вони вчаться в нас, саме вони після нас почали створювати теж сили безпілотних систем такого ж типу. Вони приділили, у них, ну, ресурс можливостей, можливість заганяти своє суспільство там під плінтус і все кидати на військово-промисловий комплекс є більше. Ну, це диктатурна страна диктатури, от, держава, вірніше, да, чи ну, да, от. Оце треба розуміти. Але я хочу наголосити, що молодь російська, молодь на території Російської Федерації, сьогодні ми вже бачимо приклади, коли там молода дівчинка-співачка вийшла і заспівала пісню, зважаючи на те, що там відбувається. От, і молодь почала її підтримувати. То є ці, скажімо, їх небагато, але вони є. Оце, на це також треба, скажімо, приділяти увагу і діяти такими ж самими засобами і методами, які роблять росіяни. Вони всюди, вони заполонили всі інформаційні простори Європи, африканського країн, ну, того континенту, Близький Схід, всюди вони є і пускають цю картинку. Нам треба на це звернути увагу і більше, більше доносити цю правдиву інформацію. От дуже працювати, не шкодувати на це нічого, бо що інформація сьогодні це, ну, це все, вона вже давно так. Хто володіє інформацією, то володіє світом.
Пане Сергію, я вам дуже дякую, що ви знайшли час долучитися до цього запису. Бережіть себе і буду радий вас бачити знову в ефірах.
Дякую, будьте здорові.
Дякую дуже і на все добре.